Вітаю, шановне товариство! Посадила я сьогодні деякі екзотичні овочі, про які я вам хочу розповісти. Правда, екзотичними ці овочі можна назвати лише умовно, тому що вони прекрасно ростуть в нашому кліматі, вони морозостійкі і не потребують ніякого особливого догляду, практично не вражаються шкідниками і хворобами. Так що ці овочі, мабуть, буде правильніше назвати не екзотичними, а просто мало поширеними у нашій кулінарній культурі. І перша рослина – це спаржа. У Європі ця рослина дуже поширена в кулінарії, особливо у Франції, її вважають дуже делікатесною. І коштує спаржа досить недешево. І, мабуть, тому багато людей в нас вважають, що це якась екзотична рослина, яку складно виростити. А насправді це зовсім не екзотична рослина. У дикому вигляді спаржа зустрічається по всій території України. Її номенклатурна назва Аспарагус офіціналіс, тобто спаржа лікарська, а в народі її називають заячий холодок. Ось так вона росте в лісі, і, мабуть, ви всі прекрасно знаєте цю рослину, хоча в нас її використовували не в їжу, а для оформлення букетів, бо аспарагус має такі, таку дуже красиву ажурну зелень. Я вирощувала спаржу з насіння минулого року, посіяла її в теплиці, і так вона в теплиці в мене перезимувала, а цієї весни я висадила рослини на грядку. Що стосується смаку, я куштувала і свіжу спаржу, і консервовану. Ну, це непогано, але, скажімо, не настільки добре, щоб я була готова платити такі великі гроші. Але якщо спаржа росте в мене на грядці, то я з задоволенням нею поласую. Правда, це тільки вже на наступний рік, бо на другий рік пагінці спаржі ще дуже тоненькі і, звісно, в їжу не годяться. До речі, пишіть в коментарях, як вам смакує спаржа. Наступна рослина – це скорцонера, або ж чорний корінь, або ж козельці іспанські. Це один з моїх фаворитів серед всяких екзотичних овочів. У їжу вживається корінь цієї рослини. На смак він схожий на цвітну капусту, але без капустяного присмаку. В минулому році я вже робила відео про цю рослину, і там є і дегустація. Скорцонера – це дворічна рослина. На перший рік вона дає розетку листя і корінь, а на другий рік дає квіти і насіння. Оце ви бачите, так виглядає скорцонера, перезимувавши зараз навесні. До речі, її можна зараз викопати і вживати в їжу, але я не буду викопувати, я її залишаю на насіння. А ось так виглядає насіння скорцонери.
Рослина холодостійка, морозостійка, не потребує підживлення і, по-моєму, в неї нема шкідників, принаймні я їх не бачила. До речі, проблем зі зберіганням урожаю теж ніяких не буде. Її можна просто залишити на грядці і восени, і в-, або взимку, коли буде відлига, просто викопувати корінці і вживати в їжу. А це український дикорослий родич скорцонери, це козельці великі. Корінь цієї рослини теж можна вживати в їжу, і на смак він зовсім нічим не гірший, ніж у козельців іспанських. Єдине що, що в наших козельців корінь не такий великий і м'ясистий, як у козельців іспанських. А це насіння салатної лободи. Колись ця рослина була дуже поширена на наших городах, а потім чомусь її вивели, і вона для нас теж як екзотика. В їжу вживається листя цієї рослини, його додають до супів, до зеленого борщу. Також з листя можна робити начинку для пирогів чи тушкувати з маслом у вигляді зеленого гарніру, точнісінько так, як ми використовуємо шпинат. До речі, як на мій смак, то лобода навіть смачніша, ніж шпинат. Рослина зовсім не вибаглива в вирощуванні, хоча й полюбляє родючі ґрунти, але й на піщаних вона буде рости непогано. Лобода дає досить рясний самосів, і ось так він виглядає навесні. До речі, там, де цей самосів вам не заважає, його можна залишити, через пару тижнів лобода підросте, і її можна використати як зелену добавку до кормів птиці. До речі, качки від неї просто шаленіють.